Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
І це не дитячі ігри. Саме такий шлях долають місцеві діти, аби добратися до школи. Мешканці неодноразово зверталися до чиновників, аби ті поремонтували дорогу, проте всі прохання марні. Відтак на допомогу приїхав Народний контроль. Дорогу на вулиці Кущовій не ремонтували вже понад тридцять років. Тепер тут яма на ямі, а в дощ тут годі й пройти.
Ми вдіваємо бахіли, хто може бахіли, хто може мусорні кульки, зав'язуємо. В мене, наприклад, особисто двоє дітей одного віку, я когось на плечі, когось під бік, і отак ми долаємо ці перешкоди.
Коли починаються дощі, тут нереально пройти. Тут болото таке, що от можна мешти губити.
Ось так мешканці самостійно змушені боротися із ямами на дорозі.
Своїми коштами, своїми силами, хто дошки, хто цегли, і отак добираємося ми до своїх робочих місць.
Ми все справляли ту дорогу завжди своїми силами. З арматурного, ще десь якийсь пісок, якась цегла, і отак ми рівняли. Виходили на суботник всіми вулицями, всією вулицею жителі, і так рівняли.
Чиновники вперто закривають очі на проблему людей, тож активісти народного контролю вирушили до Шевченківської районної адміністрації.
Беремо виписки е, мешканців, звернення, будемо питати, чому стільки років мешканці звертаються, ніякого відгуку на їхні звернення немає.
У Шевченківській адміністрації народний контроль запевнили, про проблему знають та поки грошей на ремонт дороги немає. Зрештою, пообіцяли, вже наступного року візьмуться за справу.
Є виділене фінансування, працюємо в межах виділеного фінансування. На шістнадцятий рік не планували вулицю Кущову ремонтувати. Там ми будемо пропонувати вулицю Кущову, там не такі вже великі об'єми.
Ви будете пропонувати на сімнадцятий рік?
Так.
Народний контроль простежить, чи виконують чиновники обіцянку. Разом зробимо більше. Уляна Бойчук, Сергій Маніфасов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.